Колеги, вітаю, з вами Тюха, і це наш вже звичний, приємний нам летсплей по StarCraft два Wings of Liberty, кампанія Теранів. Е, канал, де ми проходимо ігри, е, летсплеї українською записуємо. Тут, на жаль, знову ж таки, можливо, ви зайшли вперше, е, озвучку обрали російську. Чому ми це зробили? А, я з англійської озвучки саме тут, причому, що я знаю англійську, ну, десь на рівні бі два, я можу собі дати скидочку, я знаю. Тут я ніхера не розумію. І тут, ну, настільки, ну, справді якісна російська озвучка, плюс гра, грі десять років. А, тому я якби щиро вибачаюсь, якщо це критична проблема, і ви прям зі мною не згодні, е, я завжди готовий посунутись. Це не принцип ніякий, ні. Е, з радістю пройшов би цю гру, навіть якщо були б українські субтитри, мені було б вдосталь. Але ми граємо з українським субтитром, з англійською озвучкою. Я думаю, з преамбулою досить того, що найцікавіше зараз сюжет, сюжетна частина, всі ці діалоги і нарешті лабораторія. Колеги, лабораторія — це значить що? Що ми офіційно пройшли е, навчальну частину цієї гри, і тепер будуть серйозні місії. Нарешті ми побачимо, як ми можемо проапгрейдити наших юнітів, наші будівлі. Все це буде зараз. Але спочатку новини, новини, телемарафончик. Вмикаємо.
Донни Вермиллион, ю эн эн, ваш первый, единственный и последний оплот правды. Сегодня наш корреспондент Кейт Локвелл приоткроет завесу тайны над войной между отважными призраками и безжалостным невидимым противником.
Спасибо, Донни. Сейчас рядом со мной находится главный доминионской программы. Насколько нам известно, вы и ваши ведете за группой. Расскажите об этом подробнее.
Кейт, некоторые данные я раскрыть не могу, но в целом ситуация такова. Его не уйдут от их произойдет.
Я думаю, что граждане Доминиона могут спать спокойно, ведь служба безопасности всегда стоит на страже их покоя. С вами был Донни Вермиллион, специально для ю эн эн.
Да, які базовані новини. Е, ну, якби цензура, цензура, військові часи, вона така. Поговоримо з Тайкосом.
Слышал о парне по имени Габриэль Тош.
Только слухи. Говорят, он участвовал в секретной программе по подготовке призраков особого назначения, а потом вроде как съехал с темы и ударился в бега. Я бы с этим Тошем держал ухо востро. Зазеваешься и привет. На тот свет.
Я уже сталкивался с беглыми призраками. Главное, чтобы они не работали на Менгска.
Коротше, взагалі, ми ж минулій, в минулій серії допомагали Тошу, вивозили вісім тисяч мінералів. До речі, не найлегша місія, ви її перегляньте ще разочок, якщо не бачили. А, бо мені здається, серії з факапами, вони більш цікаві. От. Можливо, менш інформативні, бо я там зазвичай вахую, я просто сиджу такий. Е... Але все ж таки е... видно ріст. Видно ріст, видно, як в, в мозгу нові нейрон, нейрончики починають. Е... Як це, блядь? Коротше, з'являються нові нейрончики, і мозк починає працювати краще. Переходимо до лабораторії. Ми цікаве.
Командир, артефакт пришельцев помещен в лабораторию и экранирован. Знаете, я вот на него смотрю и думаю о своих проектах.
Помедленнее, Стэтман. Что значит «проектах»? Ты что, занимаешься какими-то исследованиями?
М-м, пока нет, сэр. Мне нужны образцы для изучения. Если вам удастся их достать, мы сможем значительно улучшить наше вооружение и тактику.
Я обеими руками за. Что тебе для этого нужно?
Да, всего понемногу. Все данные хранятся в нашей базе. Если вы во время выполнения задания найдете что-нибудь полезное для исследований, вы об этом сразу узнаете.
Ты только корабль не взорви, ладно?
Окей. Е, ну, конечно, конечно, чувачок такий веселенький. Трошечки, трошечки він такий возбужденний, але нічого страшного. Так, Стетмен, е, його, його якби блокнотик. Е, за, запис дві тисячі сто тридцять дев'ятий. Е, екземпляр зергів е, росте. Я додав йому протеїнчика, тобто білка. Можливо, це була помилка. На молекулярному рівні зразок, е, зразок, коротше, веде себе як зерг. Е, треба час, щоб він ще підріс. І ми з нього будемо збирати дату, е, якісь знання через його е, клітини. Ага, і він, і він цю дату, і він цю інформацію зрівнює з тканинами ультраліска. Коротше, щось там від зергів точно є. От. Це, до речі, причина, чого я как би сиджу в ахуї, того що англійська мова, звісно, не для всіх. Артефакти. О, дві частинки.
Командир, я тут размышлял по поводу этих артефактов. Вы не волнуйтесь, я не проводил диагностику и не трогал их. Ну, по крайней мере, не напрямую.
Короче, сынок.
Хорошо, сэр, если угодно. Когда у нас появился второй фрагмент, интенсивность экранирующего поля пришлось значительно увеличить. Если у нас появятся новые фрагменты, придется потратить еще больше энергии бортового центра синтеза на поддержание поля.
Значит, хранить эти штуки не только опасно, но еще и дорого. Что ж, чем скорее мы избавимся от них, тем лучше.
Да, бачите, цікаво, якщо б ми спиздили до цього часу лише одну частинку артефакту. Е, була б тільки одна. Ну да, напевно, да. Ну прикольно, бачите, все, що ми напиздили, все у нас є. І консолька з покращеннями. А ми щось можемо покращити? Да. Ага. Ага, тобто, якщо ми в нашому інженерній нашій цій штучці будемо прокачувати броню, то е, всі юніти отримують п'ять відсотків ХП. Ну да, всі, всі юніти отримують п'ять відсотків ХП. А якщо ми прокачаємо зброю, то юніти отримують п'ять відсотків пришвидшення атаки. Але ми це ще вкачати не можемо. Точно я вкачаю атаку. Ось у нас десять, у нас п'ять екземплярів зерговських, тому ми можемо щось тут покращити. Це або покращений бункер, у якого сто п'ятдесят хп, або, або автоматична турель. Ну, мені здається, у нас навіть немає, якби, вибору. Ми просто беремо турель, на якій... Ой, бункер, на якому вже стоїть турель, це ж імба. Окей, це є. Ці всі апгрейди незворотні, треба відразу це розуміти. Того ми їх робимо один раз і все, і потім ми нічого не змінимо. І з Тошиком побазаримо.
Вот и наш бравый командир. А мы с тобой хорошо сработались.
Что ты здесь делаешь, Тош? Ты получил, что хотел. Или у тебя есть другие предложения?
Да, есть одна работенка на Белшире, как раз для нас с тобой. Интересует?
Может быть. Хотя что мне до этого? Пиратство не мой профиль.
Всякий знает, что Рейнера хлебом не корми и дай подложить Менгску свинью. А я могу помочь тебе в этом. Помочь, как никто другой.
Что ж, я подумаю. Считай, что ты получил временную прописку на Гиперионе. Поговорим позже.
Е, бравий хлопчина, якщо чесно. Піднасрати Менгску нам пропонує. Ну це ж кльово. Так, у нас нічого тут нового нема. Тільки на консольки, я так розумію, апгрейди для ріперів з'явились. Плюс один range до їх атаки і три демеджа по легкоброньованим юнітам. І якась бомба. А, тобто вони мінувати можуть. Ну, я ж це, я це ніколи не зможу промікроконтролити. Так, що мені точно цікаво? Думаю, мені точно цікаво десять хп у Маріні.
Я думаю, мені точно цікаво A O E сповільнення, сповільнення швидкості у мародерів. Тобто їх тичка буде працювати по A O E і сповільняти всіх юнітів.
Давай-ка обсудим дела.
І зайдемо-ка ще в консольку. У нас, здається, є гроші, щоб купити елітних мародерів. Да, купимо. Можливо, колись нам знадобляться. Нехай будуть. Елітні мародери, плюс двадцять п'ять відсотків Х П, плюс двадцять відсотків демеджу, нехай будуть. Е, ну і все, і давайте вже до нової місії приступати, а то затягнулася ця їбаторія. Отже, Агрія.
Всем, кто слышит это сообщение. Зерги напали на Агрию. У нас небольшая сельскохозяйственная колония. Доминионцы сбежали. Нужно эвакуировать людей, пока зерги не добрались до поселения. Если вы слышите это сообщение, помогите.
Допоможемо, допоможемо жіночці.
Входящее сообщение.
Спасибо, что откликнулись на мой сигнал, командир. Я доктор Ариэль Хэнсон, я представляю население колонии Агрия.
Очень приятно, док. Можете звать меня Джимом. Что у вас стряслось?
Зерги разрушили нашу планетарную защиту. Колония обречена. В течение последних двенадцати часов мы эвакуировали людей в ближайший космопорт, но зергов становится все больше, и теперь добраться до кораблей не представляется возможным. Если вы возьмете на себя защиту шоссе, мы сможем отправлять оставшихся колонистов группами каждые несколько минут.
Не беспокойтесь, док. Мы проведем ваших людей к космопорту в целости и сохранности.
Надеюсь, что у вас получится, командир. Зерги оказались гораздо ужаснее, чем я могла себе представить.
Окей, тобто допомагаємо колонії. Добренько. Місія евакуація. The Evacuation у нас. Так, летимо. Опа, вогнеметчики.
Это запах победы.
Це запах перемоги.
Эй, ковбой, я отправил к тебе огнеметчиков. Сегодня на обед будут хорошо прожаренные зерги.
Конечно, який він кумедний, конечно, падлюка.
Солид под завязку.
Войска союзников атакованы.
Командуй.
Чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи.
Кого спалить?
Чуть не піджарили мого медика.
Шашлычок.
Ну, яка, яка озвучка? Ну, я, конечно, вибачаю, що російською ще раз, але боже.
Высшим.
Слава богу, вы прилетели.
Так, всіх захилили.
Я передам вам управление над основными зданиями колонии, чтобы вы могли помочь нам с эвакуацией.
Дякую. Дякую. Так, що ми робимо? Ми, ми робимо марінів.
Достаточно минералов.
Я не пам'ятаю цю місію, якщо чесно. Єдина проблема, що дивіться, ось, да, це оці якраз найманці. Тобто один марін у нас коштує п'ятдесят. Але тут, якщо їх будувати через, е, замовляти їх як найманців, то вони коштують двісті п'ятдесят за три штуки. Тобто на сто, на сто ресурсу дорожче. Що якби по економіці б'є. Причому б'є суттєво.
Нам предстоит конвоировать колонистов к космопорту, чтобы дать им шанс выбраться с планеты.
Из поселка скоро отправится первая группа колонистов.
І колоністи. Я... Тільки місія почалась, блядь, алло.
Недостаточно минералов.
Алло, ми куди спішимо? У мене, у мене ніхуя нема. Що, що відбувається? Що відбувається? Куди ви, куди ви, хлопчики, почекайте. Тобто ми їх маємо провести аж до сюди, так? Н- Найголовніше питання поки, чи будуть паралельно на нас нападати. І це найважливіше питання насправді. Бо якщо на нас не будуть нападати паралельно, в принципі, це не має бути. Ага, нам треба е- супроводити п'ятдесят колони...
Недостаточно минералов.
колоністів до усього корабля, і не можна, щоб вбили двадцять штук.
Что бы ни случилось, не останавливаемся.
Ага. Ага. Тобто двадцять це ліміт. На всяк випадок сейвимось відразу.
Вижу, все по-взрослому.
Так, бачу, що все по-дорослому. Так, зробимо ще одну суплайку.
А, кто-то догадался построить бункеры вдоль дороги.
Опа, бункер. Опа, відразу з турелю.
Но почему в них никого нет?
Ой-ой-ой.
Когда зерги напали на нас, войска Доминиона бросили бункеры и сбежали. Им было плевать на судьбу колонии.
Так, ну поки наче все тихенько.
Сожалею, док. Что ж, по крайней мере, бункеры удачно расположены. Надо будет направить туда солдат.
Недостаточно минералов.
Так, ну я поки з цим не згодний. Не згоден. Опа, мінеральчики. Ой, мінеральчики. Мінеральчики це завжди добре. Так, будуємо тут ще одну суплайку. Опа. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, жити. Медичний персонал нам зараз точно потрібен. І знаєте що, я думаю, можна ще один барак пахнуть.
База атакована.
Опа. Опа, втратили ми вже один бункер. Заєбісь начало. Класно. Класно я граю. Ага.
Войска союзников атакованы.
А ось доп. Місія. Ось доп. Місія. Нам треба хризаліди ці позбирати. Добре, все позбираємо.
Я готова.
Так, першу колонію ми довели. Вони ж дійдуть? Ну да, дійдуть. Так, а, що нам ще треба зробити, знаєте? Це побудувати інженерку, щоб зробити покращення. Так. І отак ми зробимо.
І треба будувати ще юнітів, не забувати.
До космопорта путь не близкий. Мы не сможем охранять все шоссе. Что будем делать?
Ні-ні-ні, ми будемо намагатися.
Можно закрепить за группой колонистов мобильный отряд. Или построить еще бункеры для защиты шоссе.
Ну ось ми його і закріпимо. Закріпимо мобільний отряд.
Скоро выходит следующая группа, командир. Подготовьте своих людей.
Так.
Недостаточно веспена.
Ага, у нас мало віспенчика.
Требуются дополнительные хранилища.
Окей. Тоді треба ще відразу одну суплайку робити.
Требуются дополнительные хранилища.
Так, цього через Shift я вже, Shift я вже відправив. Ну добре, зараз ще. Ага, вони десять людей, да, заходить в один корабель? Ну да, десять штучок прилітає. Окей.
Езжайте в космопорт!
Так, треба марінів трошечки ще добудувати.
Быстрее!
Добудовуємо ще марінів. Я думаю, ми можемо третій барак лупануть ще.
За твой счет.
Де будуть чисто під марінів, це все буде зроблено. А, і треба ж тут поставити покращення все-таки.
Недостаточно веспена.
Робимо покращення.
Недостаточно веспена.
Це в нас хорошо.
Недостаточно.
Зараз віспенчик накапає. То ось останній КСМчик будується. Так, тут нападають. Тут ми дефаємось. Все, вбиваємо оверлорда. Тут ще пішли зірлінги. Ми їх нахуй вбиваємо. Мінус один у нас. Ну, один це ще не смертельно. Так, тут треба реактор.
Недостаточно веспена.
Але поки реактор нам раненько, да? Тоді будуємо просто, просто марінів. Ага, а от, а от і гроші на реактор. Це все добре, все добре. Все, ми йдемо. Танковуємо своєю тушею. Все, все, всі живуть. Все добре. Відставити паніку. Так, давайте пошукаємо ще тоді хризаліди поки.
Войска союзников.
О! Спокійно. Що, ще хтось є? Ні, все, все добре, дійшли ті. Окей. Так, треба відразу будувати ще суплайки, бо мало суплайок не буває. Так, і погнали шукати ще хризаліди.
Так. Боже, десь тут, да, десь тут є.
Пристройка требуется дополнительные хранилища.
А, їх тут трошечки. Так, ще одну треба знайти. Ще одну хризаліду треба знайти. Я не уявляю, до речі, як можна в цій місії дефатись.
Улучшение завершено.
Е...
Командир, скоро мы отправим еще одну группу.
Я здогадуюсь, що десь ще на початку має бути ще один конвой. Так, тут загрузили повний пак марінів. Да, да, десь тут має бути, судячи по тому, що тут ресурси. Да. Окей, третя хризалітка є. Ай-яй-яй, одного маріна втратили. Ну, один марін це, це взагалі не смертельно. Ну, все наче, всі додаткові місії виконали. Сейвнемось. Тепер справа за тим, щоб просто допомогти всім колоністам спокійно доїхати. Покращення ми зробили, атаку вкачали. О, марінів все більше. Слухайте, та в нас наче нормальна пачечка збирається. Наче нормальна пачечка збирається. Я, до речі, буду намагатися з цієї серії е, хоткеї вчити. Тобто не, не так, як я мишкою проклацую кожного, а вже на, на спеціальні клавіші, які забінжені за одним чи тим чи іншим юнітом використовувати. Отак має бути насправді, ну так правильно, так просто правильно. Слухайте, але дивіться, наскільки гарно працює мародерів. Ви бачили, як зерлінги починають е, повільно бігти? Це ж оця нова прокачка, яку я купив у Свона в техлабі. Тобто вони дають одну тичку і все, і юніти зергівські єлі-єлі біжуть.
База атакована.
Дуже повільно. Блять, тут ще таракани. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, блять. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, бідні колоністи. Ой-ой-ой, я вибачаюсь. Все, все, всі живі. Просто тепер без транспорту.
Улучшение завершено.
Все, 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 беремо їх в кільце. Все, беремо їх в кільце. Все добре.
Войска союзников атакованы.
Все добре. Просто вони тепер пішечки. А це прогулянка. Це взагалі спеціально. А, один помер. Один помер, бідняга. Ну, один це не десять. Це така помилка невеличка вийшла. Я вибачаюсь перед, перед цією однією людиною.
Требуются дополнительные хранилища.
Так, ще, да, треба суплаєчки бахнуть. Просто місця так мало, щоб будуватися, будуватись.
Требуются дополнительные. Требуются дополнительные хранилища.
Слухайте, ну, ну армія у нас Я ще не пам'ятаю, що в мене під час останніх проходжень була така велика армія.
Сэр, мы только что обнаружили зергов в верхних слоях атмосферы.
О!
Точных координат дать не могу, но эти твари направляются
Так, на всякий сейвимось.
к вам.
А я не розумію, це значить, що мені на базу будуть такі нападати?
Командир, очередная группа колонистов готова отправиться в путь.
Тоді лупанемо на всяк випадок тут декілька бункерів. Можливо, вони все ж на нас будуть нападати. Треба бути готовими до всього.
Я уже заждался.
Так, колоністи збираються. Ні, ну слухайте, ну така армія, ну я не знаю. Ну, на мій взгляд, це багато.
Требуются дополнительные хранилища.
На мій погляд. Це бункери робля-, робляться. Ну, наче поки, поки, за відчуттям, досить чилово. Ми навіть можемо цих крутеликів викликати. Вони так само, да, вони місце займають так само. Зараз добудуються бункери, ми, ми викруч-, ви-, викличемо ще крутеликів оцих. Бо у нас так-то ресурсів багато. Зараз, зараз добудується вже.
Требуются дополнительные хранилища.
Ні, схоже, не встигнемо ми замо... О, встиг, а ну-ка. О, летять, летять. О. О. Ну це прям реальні військові свині. Ні, ну ви на них подивіться, а? Ну це ж сок. дев'ять демеджа, а у звичайного скільки сім. Ну, трошки більше.
Месторождение минералов выработано.
Слухайте, ну я не уявляю, якщо чесно, як я можу цю місію лузнути. Можливо, я переоцінюю. Але, ну, ну це виглядає дуже-дуже потужно. Я взагалі-то песиміст по більшій частині. Але, ну, зараз у нас наче все прям, все прям добре. Єдине, що я зараз не можу поставити нові суплайки. Бо ми тут, ми тут файтимось.
Требуются дополнительные хранилища.
Та ні, ну це не серйозно. Давайте щось серйозніше. Я вже починаю сумніватися, що це брутальна складність.
Месторождение минералов выработано.
Та ні, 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 ні. Хлопчики, дівчата. Це, це вообще не те, не те. Це пігнали додому. І доїхали.
Месторождение минералов выработано.
Ніхто не вмер. два, три, чотири, п'ять, шість. О, їх одинадцять приїхало, значить нам ще одного, однієї, однієї автівки буде вдосталь. Одного конвою. Ну і хорошо. Так.
ес сі вішечка.
Месторождение минералов выработано.
Давай десь тут ще побудуємо. Тут, тут, тут. Все, будується все. сімдесят три юніта. Ви подивіться на цю армію. Ой-ой-ой, ви куди? Особливо мені подобається три медика залізли в бункер.
Сэр, недалеко от вашей позиции зафиксирована сейсмическая активность.
Так.
Думаю, это какой-то подземный зерг.
Замечательно. С ними, как всегда, не соскучишься.
Мои люди почти готовы, командир. Скоро отправляется очередная группа.
Супер, чекаємо. Е, тунельні зерги, для тих, хто не знає, це черві, е, хробаки Нідуса. А ось, це такі, це така тварина, яка, е, якби з'їдає своїх юнітів і потім якби з'являється в іншій частині мапи, і це якби тунель якийсь.
Требуются дополнительные хранилища.
Він з'єднує дві частини мапи, і вони таким чином телепортуються через нього. В-, використовувати це якось в грі дуже важко, але ж комп'ютеру легше. От. Тому він з цим трошки імбує.
Месторождение.
Але мені трошки страшно, колеги, бо я ось пам'ятаю цю місію, а далі я вже нічого не пам'ятаю.
Интересно, доедем или нет? Ладно, сейчас узнаем.
Ось після цієї місії, я пам'ятаю, що у нас буде, здається, місія, де ми маємо вночі тільки зруйнувати заражених теранів.
Месторождение минералов выработано.
А, це класна місія дуже. Я думаю, вона буде дуже складна, але вона прям вайбовенька. А більше нічого не пам'ятаю. Далі будемо проходити, ну, чисто на, на скіличі. Ну, як, як ми це і робимо і зараз, насправді. Я просто не знаю, чого так легко. Невже я настільки потужний? Чи це місія така легка? Чи просто вона доступна з початку гри, можливо, можливо, її треба було першою, типа, проходити, а вже потім іти на ту лавову планету. Можливо, я навіть лавову планету пройшов, хоч і не мав. Ну, це тільки каже про мій скіл. Що якби трошки приємно. Так, хробака відразу знищуємо. Хробака ми знищили. Це вже, це вже останній конвой, наскільки я розумію. Таракани. Так, хробак мертвий. Ще один хробак. О, який підлий хробак. Ой-ой-ой. Всіх мені майже взірвав. Але це вже Це, це вже немає різниці. Я так розумію, померла одна людина, того що взірвали транспорт, а типа є один пілот з них. Того один, один мертвий. Ну, нічого, це якби... У мене проходження, а, дві основні місії, це для мене, по-перше, просто її пройти на максимальній складності, а по-друге, це виконати додаткові місії. З цим ми впорались. Да, ну бачите, пілот це і є колоніст.
Это были последние колонисты. Скорее, улетайте!
Ну, досить легко було. Досить легко.
Мы потеряли колонию, но мои люди спаслись благодаря вам, командир.
Нема питань, крихітко. Ой-ой-ой, бабки капають. Красиво. Повертаємося в наш гіперіончик. Катсценочка буде? Буде.
Прекрасная операция, сэр. Доктор Хэнсон предложила взять ее на время в команду. Думаю, ее знания будут для нас неоценимы.
Даже не верится, что я здесь.
Спасибо за предложение, док. Над чем планируете работать?
Ну, здесь допотопное медицинское оборудование, да и опыт исследований небогатый. Вот с этого и начнем.
Вот как? Ну что ж, хоть научите чему-нибудь нашего Стэтмана. Добро пожаловать на борт.
От я чесно, я вкотре розумію, що не дарма я все-таки граю з цією озвучкою, хоч мені трошки соромно, як якби, адекватному українцю, але все-таки слово «хетчін», отам він і запитав, what, what are you hatching? Як можна перевести «хетчін» у фразу «чим ви будете займатися»? Я їбу, якщо чесно. Так, сьогодні, сьогодні ми врятували колоністів, що є добрим знаком. Щоб врятувати мене і мою діяльність, я прошу вас підписатися, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про те, що вийшло нові відео на цьому каналі. Ми продовжимо наступній серії, подивимось всі діалоги, зайдемо в лабораторію, прокачаємось і будемо далі рухатися по сюжету. А з вами був Дюха, і це світ геймінгу, в якому ми живемо.